А я то думаю, чому за двоє суток при стихійній такій погоді, погодних умовах, ніхто ніде нічого не чисте, ніхто ніде нічого не посипає. А воно, оказується, комунальні служби теж спостерігають за прогнозом погоди, де вказано було, що буде дощ, буде плюс, буде все розставати. Навіщо його чистить? Нащо його щось робить, палить тільки солярку, коли воно саме розтане? Але питання не в тому. Питання в тому, скільки людей постраждало, скільки людей взагалі пішло з цього світу при тих погодних умовах, які склалися були пару днів тому. А от зараз ми їдемо, прекрасна дорога, асфальт. І ніхто знову ж нічого не горне. Оцю всю мокву потрібно було сміло зганять, оце в даному випадку зараз. Зганять на обочину, щоб менше його цих всіх снігів, отаких ось моментів, як от зараз ми їдемо, було. Але ж. І звертаємо з траси міжнародного значення на місцеві дороги. І тут ще, в принципі, нормально колейку протоптали. Все по красоті, асфальт. Це все діло розтане за сьогодні, може завтра. І буде асфальт, і не потрібно нічого ні чистить, ні посипати. Все по феншую, все як книжка пише. Але на бумагах вийшло зовсім інше. Напевно, посипано, розчищено все і до ідеала. Такі реалії. Обідно, досадно, ну і ладно, так як говориться. Та, взагалі красота. До вечора тут буде автобан. Добираємося до роботи. Будемо займатися працею. Погода нельотна, дощ, плюс 3 за бортом. Сніг уходить прямо аж на очах. Яке було вчора, яке було позавчора, а сьогодні зовсім інша обстановка. Зовсім інша атмосфера. Це, мені кажеться, на рихленню, там, де ми прорихлили, оця вся волога зараз іде туди вниз, вниз, вниз і ще раз вниз. А там, де зорано, до плужної підошви і покотилася там, де є низовинки, де низи і так далі. Ну нічого, наступний рік покаже, що краще: оранка, дисковка, прямі посіви чи все ж таки рихлення. Як файно, що ми вчора все позгортали. Тепер он кучі такі, що я тебе дам. Ну а до вечора тут буде асфальт. Красота. Робочі процеси, моменти. Я вас приветствую.
Привет.
Арсенчика нема?
Нема.
А ви що творите?
Арсенчик завжди, як щось робить, так він хуй заб'є.
<laughs> Подходи, не подходи? Болти треба, да, дорогі другі?
Та ну я понаходив, мені їх треба буде, їх які маю обрізати. Мені зараз треба його наживити просто, щоб воно стало, і поміряти ширину оцього до того, чи воно підійде.
Ширину оцього до того. Ну вони казали, що підходить, ну хер я зна.
То що тут же є товщина, диви яка, плюс тям, блін, я не знаю.
Ну, казав, що вони типа робили його, типа, що і так, і так. Ну, попробувати треба, да, наживити його і буде по красоті.
Ну, якщо наживу на два болти і все, більше не те саме, через те, що.
Після Коля вашого вчорашнього відео сказали, що у вас треба в президенти.
Чого?
Ну, і все прямо, все як положено, все як має бути.
Так а що, ні, блін.
От душі, скажімо так. Сказав і одрізав, да?
Ну. Та хай висить, дай мені гайку і цей. Там десь.
А що ми робимо, народ? Дощ іде, а ми встановлюємо лопату. Треба це було зробити ще неділю назад до снігів. Ну, в нас все як завжди, правильно?
Ну, да.
О, Коля вже з цієї сторони встановив.
Ну, та дай тут саме.
І оце ми зараз хочемо потім поміряти оцю штуку, оцю відстань.
І гровер дай мені.
Оцю відстань. Чи воно співпаде із кріпленням до відвала. Хлопці, Саньок із компанії «Генерал» казав, що підходить, але тут же стоїть оцей кронштейн куна, прикріплений на лонжерон. І плюс у нас додавалося його, виходить, товщина. Яка тут товщина? Та дебела, мабуть, 12. Сантиметрів, ой, міліметрів 10 з одної, з другої сторони. Чи воно співпаде, чи не співпаде. Якщо воно у нас все вийде, все файно стане, ставляємо відвал. Він, в принципі, знімається, ставиться секунда діла. Розкидаємо гідравліку.
Що, нема того?
Тут нема.
У нас виходить, що на цьому МТ-зоні немає спереді виходів гідравлічних. На 82-му було з одної і з другої сторони, а на цьому нема. Тому потрібно, мабуть, да, Коля, будемо вести
І ззаді виведемо.
отсюда, він же ж на гідроциліндрі, тобто проведемо шланги і до задніх виходів сюди. Ось сюди. Прикріпимо, звісно, це все временно, зима у нас не на круглий рік. Горнуть будемо ж тільки в зимнє время, а на літо ми, мабуть, ж знімати, на що воно буде торчать, да?
Та ну да, на що воно нужно десь так буде щось.
Соняшника не сіємо, щоб соняшник можна було ковшом горнути. <laughs>
А, то що, да.
А ви вже на подогріві, йо-моє.
Та да.
Щоб в случае чого виїхати, да?
Та ну, я хотів на те, як його не гріть. Батько тобі каже, може прийдеться виїжджати.
Та по-любому.
Ну то вже
Чи ми ту ще конструкцію перенесемо?
Яку?
Ну, оцю ж, вона ж тяжола.
А її прийдеться якось ще на возик, чи я не знаю. Там же стоять ці, я не достану навіть цим.
Беги, да? Ну, щось будемо, в общем, думати.
Стоять.
Так що, дощик капа. Дорога хоч розбита, Коль. Київ-Харків вообще часи.
Ну да.
Асфальт.
А в нас тут, як порозгортали вже дороги вчора, це які.
Тепер.
Зато ввечері їхав трактор, вже просто так їхав, робити бульдозер.
Я бачив, я ж виїжджав, якраз їде. Що він там горнув, не знаю.
Не знаю.
Оце б щас би його горнуть, убирати отсюда, бо воно ж як замерзне, буде торба.
Щас горнуть, да. Вони ж їм похеру все, блядь. Чу, блядь, болт.
А що ця балалайка? Що вона, заціпило її чи що?
А я Віталія послав, яка була?
Та ну з бортової ж текло вчора.
Та не з тієї, з тієї.
А, з отої?
Та з нього було потекло, тоді не текло, блядь, я Віталія послав.
То лишнє, да, витекло?
Навірно. Я Віталія послав по болти, він їх не знайде.
Естественно, бо вони у вас, да?
Не, бо він не знає, де вони.
Ну, в общем, суть понятна. Ставляємо на отвал на МТЗ.
Ні, та їх немає.
Отвал по-своєму це класно, ну, як горнуть кудись прямо там і так далі. Але погрузчик, ну, кун, да? Краще, що ти можеш на якусь висоту підняти, висипати, отакі моменти. Ну, як дорогу прогорнуть, або в нас тут по площадці, в принципі, отвал би справився. Ну, будемо по ситуації. Ну, я вам скажу так, ми ставляємо отвал, значить снігу більше не буде. Оце і розтане і все.
<laughs>
Це 100%. Це ж закон подлості. А, там іменно там різьба, да?
Ну да, це ж три на різьбі, два на.
Ага.
Шукай, де цей? Тріщотка, да.
Сейчас попробуем, що воно получится. Если долго мучиться, значить щось получится. Так, значить, процес. Встановили той кронштейн. Сейчас он там є така штука, стяжка, яка стягує ці дві щоки. Встановили цю херобору, як вона називається правильно. Коротше, та, що держить ковш. Що тут іще? Думаємо, мабуть, отцеплять куна. Буде він без куна, самою лопатою. Як треба буде нам погрузчик, будемо надівати погрузчик. Бо воно, мабуть, одне одному мішає. Якщо ми поставимо зараз отвал, подимати, опускати, видимость через даний кун буде слабенька, то, коротше, мабуть, буде без неї. Зараз ось ці пальці перемазати. Десь згубили шплінта, йо-моє. Що таке, Коля?
Як закручують?
Кого?
То отниця витяглась вместе з <laughs> закручена.
<laughs> А откуда ви отсюда витягнув?
Отсюда ось я ж взяв, та ёлки-палки, ти поняв, що за фігня.
Ну, бувають в житті миті, а бувають же ж і не миті. Так що це таке індивідуально. І думаємо, вже ж, мабуть, ми поміняємо нашу локацію шлангів. І коли ми знімемо погрузчик, ми підсоєдинимо на джойстик наш отвал. Так же, Коля?
Та ну попробуємо так.
Попробуємо так, коротше. Ось сюди дві шланги, ось дві шланги. Так що ми їх зараз сюди попробуємо прилабати, щоб не тягнути шланги назад. Тим більше в нас ззаді два гідровихода стоїть, а робить тільки один, виходить. То щоб не гратися, зробимо таким макаром.
Ми на другий нічого не підсоєдиняли, може він робить і той.
А може і робить.
Ви попробуйте його, може, наживити там.
А може і не робить.
Ти звідти. Ти звідти.
Одним словом, я думаю, що це ми зараз цілий день програлися, встановимо і сповните мої слова, що снігу більш не буде. Тому що ми встановили лопату, а МТЗ з лопатою – це гроза сніга і всіх дорог.
Ну, да.
Це ж закон подлості. Встановили, снігу нема. Аби не встановили, засипало б п'ять. Дощ он ще досі шандуре, вже все пороставало майже.
Ну, треба йти. Що далі? Ну,
Нову тавотничку
та ні, головку треба крутити.
випала. Ну, бува. Так що продовжуємо далі. Ще щось підсобираємо, покажу. Ось що у нас. Встановили. Диви, ніфіга ся, воно ще й подима. Гля, що творе. Що ще й муфти вгадали. Представляєте, навіть на цьому, на джойстику. Диви, що творе. Оце да. Ніфіга себе. Сказав я себе. Та ти що? Щас цепляємо отвал і в роботу. Єтіцька богомиш. Коля! Диви, що чудо. Ти гля. Обалдеть. Все, щас їду горнуть дороги. Коля! А ну щас розверніться, здайте назад сюди і оце вигорніть.
А стрім де?
Який?
Отсюда. О!
Оце да, оце я в шокі, блін. Задки здайте його тут, а це вигорніть. Зараз подивимось.
Що воно за чудо? <laughs> Блін, шланга он по колесу тіліпається. Віталь, привези хомут! Все так приробили, як ото, не на віка, а тимчасово. Ну а те, що тимчасове, те буде вічно. Ну, поки, звісно, не нацепимо ми погрузчика. Зима у нас же ж не буде вічно. Чудний МТЗон. Без погрузчика ми вже привикли, що він у нас погрузчиком, ми його не отцепляємо ніколи і ні на що. А це сняли. Снігу вже нема, все <laughs> розтало, а ми будемо горнути, зато в нас ковш тепер нацеплений. Ну, все як має бути. Все по феншую. Щас поїду, блін, в село буду горнути. Диви. При таких умовах, при тому, що нема що горнути, ще й нормально. Ну що?
Ну що, вроді б горне.
Зараз попрем в село очищать, да?
А село?
<laughs>
В селі є.
Так, все, обід. Обід за розкладом і будемо щось думати. Зараз приліпимо цю шлангу, ці чиї шланги. Оце як треба отак в кучу.
Та я ж кучі їх зірвало вже.
А, зірвало, бачите.
Як?
Уверх униз, поняли? Їх треба просто не туго прив'язувати, щоб був у них ход.
Зараз вниз у нас постійно.
Наверно, ще один. До кучі їх спочатку зв'язати, щоб рулон увесь ходив.
Віталій, принеси ще.
Та ти що, ти що?
Ще пару штук.
<laughs> Ось дивіться, як зригали. Щоб не міняти ніде нічого, отак притулили, отак воно поки хай і буде. Підключилися на джойстик, все вгадали. Підйом, опускання як на куні, вліво-вправо як на куні, все чітко. Коля, оцю ще штуку треба замотати.
А то нехай я замотую.
І буде бімба.
Зараз обідаємо і печу. Далі покажу. Ну що, зараз проведемо тест-драйв. Звісно, горнуть немає що. Вже все розстало. А блін, а реально нема що горнуть. Поїхали хоч в цю сторону, хоч отут, а одепхать. На гору прочистимо. Що його так трусе? Та вроде нормально, да? Щас забалабенимо. Буде по красоті. Щось сама таке, як резина, дуже жорстка, як на мене. Та що знизу. А може я щось не понімаю, хрень його зна. <laughs> Прикольно, лопатою ніколи ніхто не працював, горнуть немає вже що, все розгорнули. Ну, 3 літри зараз солярки спалимо, розгорнемо оцю всю фігню. Хай швидше розтає. Що ще й сніжок таке, як проривається. Невже я накаркав? Бачите, обочини почищені, нас тут все по феншую. Що, прикольно. Мені подобається. Пру на гору. Чуть-чуть підрозгорнем, так скажем. Тест-драйв проведемо невеличкий. Хай швидше розмока. Прикольна штука. <laughs> І з погрузчиком, як в нашому випадку ми територію розчищали, нормально справились. Ну і ця тема прикольна. Це тепер будемо горнути все в окрузі. Будемо калимить. Будуть нас наймати, а ми будемо калимить, розчищати все на світі. Ну мені кажеться, що коли по асфальту, оце із-за того йде отаке дребіжання. А якщо його, щоб сніг іде, і ти його горнеш, естественно, буде лучше. Оце на максимум вивернув управо, виходить.
Та ну йо-моє, ширше вже зробив. Все, тепер мене з трактора не вигониш. <laughs> Шучу. Тільки десь замело і сразу нацепив, нацеплений вже з гаража виїхав і пішов, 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 як сірий долиною. Ну, будемо надіятися, що снігу нема. Ой, не буде, верніше. Зараз отут ось себе прогорнемо. Нема вже що горнуть, пізно ми його нацепили. Все, вже на місці. Відос будемо завершувати. Заїжджаємо на територію. Якраз з відвалом повинен трактор заїхати в гараж. Все буде супер. У нас вже ось запотіло, звісно. Асфальт вчора ми постаралися, позавчора. Все красиво. А сьогодні дощ. Так що все. Відос завершуємо. Зараз загоню трактором. Всім пока і, звісно, все буде Україна.